Вночі модесити зі Слободки задихаються від смороду, який йде з боку заводу на автопродукцію. В численні спроби городян привернути увагу відомчих структур до порушення екологічних норм. Марні задушливі запахи продовжують заповнювати суворовські та малиновські райони міста. Хто винен у забрудненні навколишнього середовища? Далі у наступному сюжеті. Одесити зі слободки ночами не можуть спокійно засинати. Жахливий сморід заважає дихати, цікати нікуди. Він геть усюди цікаво, що дихають цими викидами городяни вже не перший рік. Поблизу від будинків Одеситів знаходиться нафтопереробний завод, на якому знаходиться майже 60 резервіарів сировини. Ми знаходимося в низменності. Все це концентрується буквально у нас, Якщо в город і чувствует запахи, то мы постоянно. Вот. Нам некуда деться. Ветер э, не, в общем эти резервуары. Они до, до настолько низкие, от 15 до 18 м высотой. По ночам просыпаемся от того, что просто невозможно сделать глубокий вдох. Э бежать некуда, воняет везде. Э бежим, как правило, в сторону француз... бульвара Жванецкого, там немножечко более разрежённый такой запах, но все равно он присутствует. То есть фактически до район до нового рынка весь олакивает этим облаком выбросов нефтепродуктов. Одесситы борются за право дышать свежим повітрям уже не перший рік. У міському Ліні екології та розвитку рекреаційних зон про цю проблему знають. Втім, його спеціалісти переадресовують людей до обласної екологічної служби. Ми не можемо це підприємство, тому що пристановити його може тільки в тому випадку, якщо на істочники на істочники будуть проведені заміри у нас повному чи дані ситуації. Нет. Значить, обласна інспекція заходить на підприємства і делають. И, а да, их не пускают. Делают ну, ну, замеры, да, определяют, определяет, что происходит там, есть превышение на этом источнике. А теперь вопрос к этому предприятию. Должно оно работать с превышением? Либо не должно, на источнике, или в зоне. Значит, надо делать приостановку данного предприятия. Это предприятие не должно работать и должно улучшать свою качественную ситуацию в атмосферный воздух. Ставників обласної екологічної інспекції потрапити на територію одеського заводу нафтопродуктів теж не мають позитивних результатів. Державні служби не можуть припинити порушення підприємством екологічних норм. Інспекції 8.06.11 державним головним державним інспектором було винесено рішення на при діяльності в часті порушення. Територію производства нас. Не пустили. Вот. Потом совместно с прокуратурой, межрайонной прокуратурой, э, все-таки добились, нас запустили на эту территорию, но обратно же дали возможность опломбировать только 9 э, емкостей на первой площадке. Больше нас не допустили. І заблоковані ємкості довелося знову використовувати у виробництві. Адміністрація заводу заявила про підвищення тиску в трубах і за зменшення кількості ємкостей, а це загрожувало знову ж таки виникненням техногенної надзвичайної ситуації. Міські екологічні служби почали проводити дослідження екологічного стану повітря. Ми зробили заміри по дані і в районі районісних продуктів. Решение было 12,7 предельно допустимых концентрація на лукове 2,6. Сім'я продукт 1,2. не два уже та період. Потом дальнішого має саме проводили замір по вулиці Балківської із військової апізная дорога. Значить, максимальне прилучення подавом заставила трі підеся п'ять Втім, про ці порушення у міжрайонній природоохоронній прокуратурі не знають. Представники міжрайонної природоохоронної прокуратури й досі не знають, що є причиною удушливого запаху у Суворовському районі. До настоячого таки так і не приліна. какое именно предприятие допускает эти нарушения. И это очень жаль, конечно. А вот это обстоятельство, по сути, оно... І мішає органам прокуратури в часі ефективно реагувати на ці обстоятельства. Ситуація навколо заводу Автопродукт» нагадує відому всім байку Крилова лебідь, Рак та щука. Кожна з компетентних структур не має жодного впливу на вирішення екологічної проблеми, а сотням одеситів доводиться дихати небезпечними для життя викидами. Ірина Монтян, метро Щербаков, телекомпанія Круг.